Наш улов вчорашній. Дивіться, які кара- карасики класні. Добре, що у нас є Ванькина копанка, то тепер можна е, туди вкидати, і вони ніч собі там побули в сітки і такі живі. Дивіться, скільки. Зараз варю картошечку, нажарю рибки. Та й нормально. Привіт! Місце зустрічі змінити не можна. <laughs> Ми прийшли, коротше, знову на рибалку. А зараз поки що і тут знаходимось, де знаходилися. І щоб ви знали, що ми зловили. Це взагалі. Ми зловили білого амура великого.
І, кар... і коробчика.
І, ну, ми вже вдома покажемо. Кілограма три, навірно.
Не навірно.
Зеркальний величезний. Ну і карасів, звісно. Це ось амур, це ось короп.
Е, Короб. Дзеркальний.
Коротше, по коропа прям цією хваткою я геть даже у цей. Це, коротше, отам він ловився, то я геть даже і у ставок довелося, і з хваткою отакого, щоб отам під отими кушерями оного його виловить. Вон там. Да, да, а Ванька підсік, це ми всі дружною компанією. Бо Ванька там сидів якраз. А Булька, да, пригнула нирять. Так, і це ж ми чого ми приїхали так, оце, наче в п'ятницю, тому що <clears throat> прийшли точніше. Тому що оце ж отут, де оці камиші, то Сережка приїхав пообкошувати. Ой, прийшов. <laughs> І щоб потроху вже ж робити собі оце тут цю місцинку. Ну, він собі, скажу так, геть уже геть дуже, даже і гарно сильно зробив. Взагалі-то у нього тут все комфортненько.
Не завідуй.
Да, така собі гарненька місцинка. Ну тут ось ще є місцинка, да. І в нас, в общем, рибалочка сьогодні така чітка. Так, наче ми й не збирались взагалі-то на рибалку. Ми прийшли оце тут трохи пообкопувати, пообкошувати. Ну і разом закинути начебто спінінги. І вийшло так, що, <laughs> що ми так випадково і зловили. А отой короп туди отакого завів, ото в ті кушері, то я геть туди із хваткою стою і отам його з кушерів достала.
А я з тої берези дивився.
Сережка тянув, Ванька, ну бо контролював, ну він чуть спінінга не вкрав, то Ванька вловив.
Контролював.
Він великий, гарний такий, ге? Це у нас така п'ятниця сьогодні.
А я там ще десь. А я там
А Булька пішла і отам пригнула, бо їй захотілося покупатися.
отут. Вона, вона побачила, що ти зайшов.
Да. Да, вона побачила, що я зайшла і вирішила покупатися. Так що, <laughs> отак. Але щось дощик вже починається.
Я за...
Та й будемо ми, напевно, збиратися потроху додому. Наловили, звісно, гарно. Нормально така історія, навіть в відро ось <laughs> не влазить толком. Скрутився. Гарна. Гарна рибьоха. Дивіться. Ну і карасики там іще. Ну, карасиків теж на сковорідки дві однозначно буде. Ну цей взагалі красавчик. Це взагалі.
Так, Сережка, цей рибу сьогодні вже чиста. Коротше, рішила я цього е, коробчика за цим, зробити фаршированим. Ну, ще не знаю, чи то в мене, правда, воно вийде, бо зараз треба поїхати в город і Васикові щось там одіться, подивитися. А Мурчика ми залишимо у нас, ну, четвертий випуск, коротше кажучи, четвертого класу. То ми будемо вдома з дівчатами святкувати. Ну, діти ще, типу останній дзвінок у нас, в общем. То ми вирішили, що ми вдома будемо святкувати, то ми, напевно, амурчика залишимо для юшки, да? Да, вкинемо. М'ясну зробимо, тільки вкинемо. Це, а цю, да. А цю я хочу зафарширувати. Ну, не знаю. Останній раз я, звісно, фарширувала ще в якомусь шістнадцятому році. <laughs> Я її не дуже вмію просто розбирати, щоб вона була красива. Ну, якщо що, будемо просити допомогу сусідів. Але для неї все сьогодні куплю для фаршированої. Так, покажи Івасику. Гуляємо з Івасиком, накупляли купу одежі всякої, кросовки купили. Зараз підемо в турист. І ще нам треба щось для рибалки купити. А це макарон з Івасик лупить собі тихенько, да?
Попробуй. Сама оця вкусна.
Да?
І я оце ще не пробувала.
А, ну, коротше, я вже потім. Все, зайдемо зараз щось для рибалки покупляємо.
Ти.
Прямо. <laughs> Дітьо машини не може розібратися, як пішком ходить. <laughs> Да?
Я забувся ми нашу рябу йде.
Що, що, що?
Забувся ми ще рябу.
Ну, да, ще підемо, пройдемося. Даже пішком в рябу, представляєш?
Пішком.
Та це взагалі. Так, поїхали тільки що. Заїхали в такий <clears throat> брендовий хороший магазин. І купили, так, ваняткові джинси. Потім ваняткові ось рубашку класну. Ваняткові, до речі, на вирост, правда.
Це валявка.
Ну, ну я взяла, взяла, а ні, це я взяла собі футболочку. Ну, вже зараз в хаті зроблю, видно, розпаковку. Собі взяла просто ось таку. Ладно, давайте зараз розпакую щось. А собі просто ось доброго вечора ми з України взяла тягать. Так, ваняткові ще одні крокси. На, держи. Потім ось його дивіться, яка класна. Ну, вона на нього зараз, е, типу, ну, получається, вона, в неї знижка десять, десять відсотків була. Блогер. Подивіться, яка вона прикольна, така класна вообще. Вона на нього зараз великовата. Що тут у нас? Бавовни дев'яносто п'ять відсотків.
Вообще класна така. Вообще дуже класна. Ну, і я думаю, що на осінь вона на нього взагалі буде класна. Так, і потім ось цього рубашечку. Рубашечка у нас із воротничком стоячим. Зараз покажу. О, диви, яка рубашечка. О, отака. Ось його. І стоячим воротничком. Теж тут у нас воно хороше. Де воно? Що там пише? Що пише? Льон. Льон. Ну да, вісімсот гривень. Льон. Дуже вона така класна вообще прям. Так, далі. Джинси ми взяли ось отакі. Ну, блін, з джинсами теж проблема, короче, века просто. Ось отакі. Ну, ми просто договорилися, що в нас на цей, на останній дзвінок будуть у джинс, у джинсах, типу, і в рубашках. То я купила отакі джинси. І ще я йому ось з, з, зараз покажу Зару. <laughs> Зараз, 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 зараз покажу Зару.
Зараз покажу.
Блін, які вони класні на нозі, оці кросовки. Вони взагалі отак не виглядають. Ось його.
Оце якраз твій розмірчик.
Це тридцять сьомий.
А в тебе?
Він носить тридцять шостий.
А в тебе який?
У мене тридцять сьомий, да. Ну, в нього вже тридцять шостий, на нього вже маловатий. А ці, виходить, і оце з цим їхнім оцим якимсь, я не пам'ятаю, як він називається, оце цей дядько, оцей, бачиш, все це.
Сонік.
Це Сонік? Я не знаю.
Та й та йожик.
Коротше, і вони просто на нозі дуже круто виглядають. Вони так взагалі не виглядають, наче. Але я надіюся, що вони, типу, будуть і на цю. Ну, ще на осінь, тому що вони, ну, вони трішки більші. Я ж міряла таку, щоб були трішечки більші, ну вони, звісно, такі класні. На, ось вони навіть на, ну, на цей, на, ну, приємні.
Пару раз, пару раз футбол розіб'є і нормально.
Дуже приємні. Який футбол. Класно, класно. Оце теж в тому магазині. Так, тут купа хліба, крильця. Буду сьогодні робити. Побачила рецепт крильця в Кока-Колі. Будемо сьогодні робити. Е, грудинку купила, бо я хочу зафарширувати же ж рибу, ну не знаю просто чи сьогодні. То отже буду тоді, ну дивіться, можливо, сьогодні крильця, а грудинку вкину, щоб мене, ну, ну, в общем, буду дивитися. І у нас на дворі знову дощ. Поїхали в теплу гарну погоду, а приїхали, як завжди, в дощ. Ха, уже я не знаю, цей дощ, звісно.
Щоб ви не поїхали з дому, не було б доща.
Да, да, навірно, таки да. Диви, який прикольненький.
Соні.
Да, ну, ну кросівки, я вам кажу, так вони прикольно виглядають на ногах, да, Івасик?
Ну да.
Диви, який.
Да, нормально.
Ану, розвернися.
Що? Лайчики Васиковим та- танцям. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається. Е? А ну стань, зупинися трошки.
Трошки.
А і така рубашечка прикольненька. А то взагалі, ну, знайти просто нічого нереально. Все? Ні, ну кросівки дійсно, кросівки такі вони прям. На цьому вони так не виглядають. Вони навіть на камері не дуже так виглядають, як усе по натурі є. А так все, красавчик. Красавчик. Штанішки такі теж прикольненькі. А ну повернись. Прикольні. Штанішки, бачиш. Красавчик. В общем, вам не видно, але це кліщ. Так? Воно. Я не знаю, як його так, що не це не фокусується. Це тільки що знайшла в с- в себе в, нозі, в ногу залізло, блін, зараза. І от, ви ж знаєте, яка в мене реакція на кліщі, ну, погана дуже. І от як, я знаю, що багато, ну, я показувала вже десь, як прибираються ці кліщі. Дуже легко. І ось я зараз, може, хто не знає, то зараз я покажу цей лайфхак. Мило взяла, так? Раз другою стороною, бо цього треба спалити чорта. Ну, блін, зараза така. Намазуємося, бачите, вся паличка у мене в милові. Оце я так її намазую. А потім, припустимо, ось кліщ, і ми просто-напросто беремо і цією, блін, я отак і покажу. І отако просто вводимо по кліщові. Блін, буквально одна секунда, і оце він залишається отут ось на оці палички. Все. Оце вся процедура. Колись я цих кліщів і, і шприцами по лайфхаках тянула, і чим, що ми тільки не робили, і пінцетиками, но доводилося їхати чисто в лікарню і витягували його. А зараз оце так просто. Намочили, бачите, ось розтерла просто. І отако по кліщові, пчин-джин-джин, і він зверху. Зараз піду спалю. У нас не вечір, а дивіться що. Оцей Івасик сьогодні був нарешті на зустрічі з військовими. Ну, я ж уже казала, що він у нас волонтер такий.
Почесно.
Да, почесний. Дивіться, що йому подарували.
Вані в'їд.
Ванні. <laughs> Ванні від зубра, від равіста від якогось.
Травістація теж.
Це Толя?
Ага. Це оці.
Ага. Откривай.
Відкриваємо ящик.
О, а ти, а ти приніс ці свої шеврони?
Зараз побачиш.
Зараз ми все побачимо. О, а тут що у нас? Конечно. А тут у нас гільзи.
Ну, поставив паузу.
Якісь ось такі. Так, якісь ось його.
Це таке в мене є.
Коротше, ось його купа гільз всяких. І потім два шавро... шеврона. Оце мені взагалі подобається. <laughs> Неси, вивезу. <laughs> Водій, на тобі. Ой.
То воно не є.
Так.
Україна або смерть.
Україна або смерть. Отакий. Оце Івасикові сьогодні. Отакий прийшов подаруночок від військових. Да, Ванечка?
Ага.
Довольний такий. Нарешті з ними зустрівся, оце з цими хлопцями, яким він там допомагав.
І, і оцей.
Ну, це йому передачки пішли. Це в нього молочко там. Це що це таке? Блін, він розстав.
Мамо, він і так само був.
Це що це?
Це желатин із якимось молоком різнокольоровим.
Ну. Так, треба заморозити. Це щось солодке, в общем.
Мамо, та ну воно не заморожається.
Так. А, і варенички.
Мамо, воно не заморожується.
В общем, Івасика нашого загрузили прям капітально.
Мама.
А ще в нас ще є одне. Коли ми були на ставку, ми там зловили голуба.
Голуба.
Але ми його не зловили, ми його спасли. Тому що в цього голуба чомусь поранене, ну, крило повністю, він одним крилом, ну, коротше, він не може летіти і навіть не вміє плавати, тому що він впав у ставок.
Крило.
Я його виловила прям конкретно під сакою, прям чуть ли не залазила туди. І той голуб зараз де?
В доміку.
А ну, включи ліхтарика, пошли покажемо. Давай, вмикай. Той голуб, виходить, у нас Ванька його заніс до себе в будиночок.
А це йому передачку несе.
Ну, дикий голуб. Не звичайний голуб, а дикий. І ми вирішили, що ми його, в принципі, посадимо туди у вольєру наший, бо там хоч є де вчиться заново літати. О, а зараз це ми його так забарикадували, щоб діти ніякі сюди не прийшли, виходить. І он, он наш голуб. О, вже підійшов нарешті пить і їсти. Да, Гош? О, ось його. Ми їм поставили водичку, нас накидали їх, ну, хліба, все.
І він такий, і він,
Він настільки що стіснявся, не світить.
і він, і він такий гостеприємний.
Він гостеприємний жахіття. І оце крило, ось оце крило, ну вже завтра покажемо, воно в нього взагалі він бідний. Оце він вже, до речі, до нас гарно вже ставиться.
Мама,
То він від нас прям тікав, ужас, що робив. А зараз уже гарненько, да?
диви, ма, який, зніми, який він гостеприємний.
Да, він такий гостеприємний, у нього тут кульок. О, зайшла сама найбільша охотниця, мені сьогодні ластівку принесла, карамелька. Віранда була відкрита, і вона, і я виходжу, а там лежить ластівка. Вона вловила ластівку, карамелька. Так, і тут ще ось цукерочки в нашого голуба. Я приходжу, а тут ще пакетик цукерочок.
Гостеприємний до сказу. І Біблія, я так розумію. Чи що це?
Ну да, це люблю.
Біблія, тільки якась не, не трошечки не на нашій мові, а на різних мовах. Угу. Ну, коротше, віруючий голуб із купою цукерочок. Все.
І живе в музеї.
І живе тепер в музеї, бо все оце, що Ваняткові ось дарують, дивіться, оце ця ось колба.
Ось.
Воно, це у нього вже тут музей.
І оце
І оце тепер це буде в нього музей. Да, Івасик?
експонат.
Да, прям ти в мене теж ще той експонат, звісно.
Тільки
Все, виставляє він тут. І отакого.
оце тут буде стояти.
О, все. Тепер у Івасика є власний музей воєнний. Да, волонтер?
Угу.
Так, все. Ну все, Гоша, давай, ми його завтра чи післязавтра будемо переселяти.
Завтра.
Бо я собі думаю, що йому по-любому, в нього та крильце, звісно, геть горьке, подивіться. Ну, завтра подивимося, що з тим крилечком робить. Це дикий голуб, це не свійський.
І ще можна до цієї. Ще можна до сусідки е, аптеки.
А, да, ми щось, ну да, ми щось там спитаємо.
Правда, прав, правда, вона в Германії.
Ну нічого, напишемо, позвонимо, кудись там позвонимо, напишемо. Але голуба треба врятувати, він научиться літати, та ми його собі відпустимо.
Да.
Ну, він дикий, він і сам улетить.
Або ще й.
Але то було жалко, він в ставку, він почав тонуть. Я вже залізла туди, взяла подсаку.
Але
Причому моя подсака, вона коротка така. Добре, що мій сусід там був, в нього длінна така подсака. О, то, слава Богу, отак ми його, правда, викопали, чуть-чуть там не втопили, звісно, тою подсакою. Але замотали е, в рушничок, та Ванятко заніс його сюди, ось до себе в будиночок. А завтра побачимо, будемо переселяти, подивимось по його стану, тому що в нього геть повністю не робоче оце це крило. Ну, він би там би просто, просто втопився і все.
ні, він, він, мам, коли я його заносив, він пробував ним.
Про, ну, він ним пробує, але ж він повністю не робочий, весь рушник наш е, був в крові. Так що це зараз не видно, ось завтра покажемо. Ну, все, в общем, все. Голуб наш буде поки їсти, бо він не стісняється. Ну все, кушай, кушай. <laughs> Все, пошли, Івасику. Все нарозказували, в нас знову дощ. Воно, дивлюся, не було тільки що, а тут заново почався. Да? Ой, уже й вечір. Ну таке, цілий день сьогодні дощить, звісно. Ну, ти довольний сьогоднішнім днем?
Да?
Да, все добре. Прекрасно. Дав би Бог, щоб всі вже довольні були всіма днями. Все, дощ пішов. І я так розумію, що надовго, бо прям такий протяжний.